Да? Ми сидимо, доказуємо, які розумні. Доказуємо, які розумні, да? Або, о, це моє любиме. На побаченні з такими потужними мужиками жінки часто розказують йому про свої досягнення, про свою кар'єру, про свої книжки, про свою роботу, про свої бізнеса розказує мужику. Він буде думати: блядь, ну да, молодець, класно. Але нахер мені ця інформація? Мені це не потрібно знати. І от тут потрібно зрозуміти, що оця ваша розумність — це дуже прекрасно, дуже прекрасно. Да? Але вона не буде коштувати нічого без технік зваблення. Без технік зваблення ми мужика не візьмемо того, що нам треба. Мають бути техніки.